Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ось такий яскравий сонячний зимовий день. Було багато планів, але вони всі в нас дуже швидко міняються. Сьогодні був огляд по квітковим магазинам і була закупочка продуктів. По гарній акції були ось такі ніжки курячі, і ми зараз їх приготуємо. Трішки олійки на дно каструльки і в духовочку. А тут були ще акціонні ось такі, як я їх називаю, котлетки. Це е, типу відбивні. Ну, і ми любимо запікати в духовці. Ось так я їх мариную швиденько дві штучки у соєвому соусі, додаю сюди перчика духмяного меленого, е, і вони трішки промаринуються. Їх було, я купила дві упаковочки, оскільки акція, чотири порозділила і поклала у морозилку. Грибочки у нас ось такі заморожені. Ви знаєте, що я шляпки люблю марину, фарширувати і запікати в духовці, а ніжки складаю в морозилку. От тоді, коли потрібно, витягла, порізала і приготувала. Думали приготувати і погодувати наших дітей, бо закомандували запіканочку. Але, як завжди, їсти ми не будемо і не хочемо. Салат із солоних огірків із цибулькою. Багато хто не їсть за те, що цибулька має потім запах. Але огірочки кисленькі, коли постоїть отак трішечки раніше приготовлений салатик, маринується цибулька, і вона не така тоді гостра і не має запаху зовсім.
А тут чомусь не записалося про те, що я смажу кусочки м'яса на сковорідці до тих пір, поки трішечки приготується. Потім кладемо на фольгу, загортаємо і ще в духовку на декілька хвилин. Все це індивідуально, дивіться, перевіряйте, щоб не виділялася кров, і ви розуміли, що вони, м'ясо приготувалося. Перед цим, ви бачите, я витягла ніжки, які вже приготувалися в духовці. Готували ми на пару днів, щоб на вихідному, на другому не стояти біля плити, а зайнятися чимось цікавим і корисним. Трішечки, ви бачите, засмажилися в духовці мої кусочки м'яса. І за цей час приготувалися грибочки з цибулькою, піджарилися. Я порізала оливки, можна взяти грибочки, шляпки порізати на прикраси, сирок приготувала. І після того, як витягла, накладаємо зверху грибочки, сирок. Ось так ми робимо, побільше бажано накласти грибочків, весь смак у цьому. Імпровізувати можна все, що хочеться. І зверху сирочки з оливками. Цей раз ми трішки не вгадали із сирком, він не дуже добре плавився. Завжди ми беремо, так іначе проблем не було. Але через деякий час ми витягли таку смакоту. Ви бачите, цибулька вже м'якенька, вона не так Така гостра і дуже смачна. Я покуштувала м'яско, м'ясце, м'яско дуже таке м'якеньке. І, як завжди, ми пізно ввечері згадуємо, що ми щось забули купити. Донька швиденько збирається і їде в Lidl. І, і вперше за весь час ми попадаємо на акцію. Часто таке чуємо, що в Німеччині є в кінці дня розпродаж фруктів, овочів зі знижками. Ось вона захотіла взяти хурму, попробувати, такий авокадо перестиглий, це теж все по акції йде, із знижками непоганими. Йогурт – це в нас сніданок, пряники, круасани – це в нас онуки. І ось оцей пакет, де овочі зі знижкою. Ось дивіться, з чого він складається. Часто він по-різному. Тут ось декоратив, капусточка, кабачок молоденький, непоганий, три цибулинки. І багатенько дуже мандаринок. У нас любителі мандаринок. Аж цікаво стало, скільки ж там, і ми вирішили їх зважити. По вазі вийшло достатньо багато. Такий ось пакет коштує три євро зі знижкою. Це ще був, як ото кажуть, добавка, ополіскувач для рота. І ви бачите, чотири з копійками, як ото кажуть. Гарні мандарини, зовсім, я думала, може гнилі чи ще чого, я не знаю від чому. Сьогодні ми ще робили ось такі сосиски в тісті, але поки я надумала їх е, показати вам, їх уже майже не було. А де все починалося? Зовсім не дуже добре. Я розсипала сіль. Ви знаєте, що це погана прикмета, але якщо на неї не зважати, то все вийде якнайкраще. У нас був чудовий огляд, який можна побачити на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Ми приготували смачну їжу, дякуючи Богу, у нас є з чого приготувати. І ми помолилися за здоров'я і за те, щоб наші захисники були живими, щоб їх оберігав Господь і давав їм сили воювати з отією наволоччю, що прийшла на нашу землю вбивати. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Хто вперше, підписуйтеся, пишіть коментарі, я радо на них буду відповідати. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.